Всім привіт! З вами знову Юрій і поговоримо про житомирську трьохточкову навіску. Ми є розробниками даної навіски, виробниками. Ну і практично ми її самі продаємо. Є деякі, працюємо з деякими інтернет-магазинами. Тобто, ну, в основному ми самі продаємо цю навіску і даємо гарантію, що вона буде працювати. Багато хто там на Фейсбуці є зареєстрований, по Ютубу, і так люди дзвонять. От, е, що там, чи дорога навіска, чи що дорога навіска. Ну, якщо ви можете самі зробити, питання яке до мене? У мене є виробництво. Я знаю, скільки затрачається всіх матеріалів на виготовлення цієї навіски. Вплоть до того, що можу навіть порахувати вам скільки кіловат світла треба потратити для того, щоб виготовити цю навіску. Ну, обладнання, там, вуглекислота, проволока, круги, відрізни, зарплата персоналу, це все зрозуміло. Оренди, оренди, там, це все, все, все елементарно рахується. Дехто каже, як це ви можете порахувати? Ну, може хто не знає, я ще маю економічну освіту до цього всього. Через те вирахувати мені не є проблемою. Цю всю, цю всю кухню, значить, по поводу навісу. Чому вона така? Ми її розробляли, випробовували, нещадно випробовували, було дуже багато варіантів. От, е, поки не дійшли до тої е, конструкції, яка має, яка має право на життя і яка працює. От, е, є там, е, другі продають навіски від трактора Сінтай. Я їх дуже критикую. Чому? Завжди запитую, у вас трактор Сінтай? Ні. А чому ви купили навіску від трактора Сінтай? А ми не знали. Кажу, правильно ви не знали, бо продавцю треба продати. Його задача продати і чхати він хотів, що ви там будете з нею робити потім. О. Ну, навіска, кожен трактор має свої, має свою навіску своїми розмірами. Тут точки кріплення і розміри самої навіски. сто років назад Гаррі Фергюсон, Фергюсон буде правильно, розробив чи е, зробив трьохточкову навісну систему. Після того ніхто кращого не придумав і не придумає навряд чи. Я довго шукав е, варіанти, як зробити, чому ця навіска така, багато самодільщиків передивився. Це потрачені сотні годин часу, поки я не дійшов до суті. Да, було саме простіше, до суті самої навіски, як її зробити, чому вона має бути така. Дехто розкаже, да яка там різниця, що яка там навіска, поставили, де і все. Е, даю їм просту відповідь. Так поставте навіску від трактора ем те зе вісімдесят. Ну, яка різниця? Вам же не, не принципово, різниці немає. Давайте поставимо велику, від великого трактора навіску. Чи там від Джон Діра і прочого, прочих тракторів великих. Ну яка різниця? Різниця є, була і буде. Для того, хто розуміє. А хто не розуміє, ну, значить їм без різниці.
Така справа. Так що, кого цікавить трьохточкова навіска під заводські мототрактора, звертайтеся, телефон залишу в підписі.